Я наведу докази того, що князь Володимир Великий був старшим віком від князя Святослава. Тобто сином Святослава Володимир бути не міг. Тож послухайте. Тепер дуже часто і багато пишуть про князя Володимира Великого. І історики, і теологи, і священнослужителі, і хто тільки не обожнює православного святого, отого, що в одній руці з мечем, а в другій руці тримає хрест. І це нашим народом сприймається нормально. Звичайно, шкода, що на цій іконі чи то картині не показано ще і третій атрибут, завдяки якому став відомий всьому світу цей гвалтівник. А не завадило би тіло великого насильника зобразити на подобі грецької статуї, та ще й з мечем і хрестом. Було би ефектно. Нехай би народ поклонявся і цінував святого і все, чим він прославився. А то його в царський багряний одяг оділи і не пояснюють, як так зміг він відродитися від князя Ігоря, який протягом 40 років шлюбу із Ольгою не мав дітей, а отже і спадкоємців престолу, але не організовував собі гаремів навколо Києва і не гвалтував дочок та жінок правителів держав по сусідству. Також нічим внучок Володимир не подібний і на княгиню Ольгу, яка сама прийняла хрещення у Константинополі і нікого на Русі не хрестила силою меча. Якось так, наче міраж в тумані, оспівана постать святого Володимира, але досі ніхто не насмілився виступити проти того, що прийнято вважати історичними фактами в біографії цього правителя. Щоправда, є одна призабута легенда про те, що насправді славнозвісний Володимир був старшим братом Малуші, дочки відомого з історії князя Мала. І привезла Ольга обидвох цих підлітків як полонених в Київ після розправи над їхнім батьком за вбивство князя Ігоря. Святославу було тоді всього 2 роки, а вік Володимиря наближався вже до літ юності. Але дітям княгиня не мстила і забезпечила їм такі життєві умови, що із хлопчика виріс богатир Добриня, а Малуша стала ключницею у княжому дворі, тобто довіреною особою правительки Русі. А син Ольги Святослав навіть поставив богатиря Добриню на князювання у Новгороді. Існує така нерозрекламована легенда, але все ж таки якось просочилася ця інформація через століття. А це означає, що ніякого кровного відношення Володимир до роду київських князів не мав, що ця історія з служницею Малушею, яка нібито народила дитину від Ольжиного сина князя Святослава, є вигаданою. Але я би не стала вірити давній легенді, якби не знайшла ще кілька письмових доказів тому, що Володимир насправді був старшим від Святослава.
Тож, які би вже авторитетні історики і монахи не упорядковували біографію Володимира Великого, повірити в те, що син міг бути старшим віком від свого батька, я аж ніяк не можу. Ну ніяк. І вам не раджу. Тож наведу приклад вагомого доказу того факту. Тож, найперше нагадаю про відому наймичку Малушу, яка згідно офіційної історії народила Володимира. Заодно процитую сказане про матір Володимира у сазі про Олава Трюгвассоне. При цьому акцентую увагу на тому, що скандинави добре знали про сім'ю руського правителя, оскільки під час князювання Володимира у Новгороді рідний брат матері майбутнього хрестителя Норвегії, славного Олава Святого, служив у дружині Володимира, то навряд чи вони могли щось переплутати про княжу неньку. Тож, цитата із саги про Олава Трюгвассоне. І так, напроти дати 972-983 роки написано дуже цікаве. Але найперше нагадаю, що саме у 972 році у віці 28 років загинув князь Святослав. Тож, цитата із саги. В то время правил на востоке в Гардарике Вальдамар конунг, и был он славный муж. Мать его была пророчицей и предвидела многое, и исполнилось то, что она говорила. Она была уже слаба от старости, и такой был у нее обычай, что ее приносили в палату каждый вечер Йоля, и она должна была говорить, что случится в этом мире. И сидела она в кресле перед высоким местом конунга. И когда люди сели на свои места и собрались пить, сказал конунг: «Что ты видишь, мать? Нет ли чего-нибудь опасного для моей земли?» Она сказала: «Не вижу я ничего, в чем не было бы ей чести и славы. Вижу я то, что родился ныне сын конунга Норвегии. Он будет воспитан здесь, в этой стране. Будет ему больше слава, чем я могу сказать. А теперь унесите меня, дальше я ничего не скажу». На цьому слова матері Володимира закінчуються. Зауважу, що син короля Норвегії Олав Трюгвассоне дійсно наче вдруге народився у 972 році, коли був викуплений із рабства і привезений на Русь, де виховувався 9 років. Але тут для нас головне питання віку матері Володимира. Я переконана, що тут написано не про Малушу і її сина Володимира, батьком якого був 28-річний Святослав. Кого зацікавила тема, запрошую до обговорення. Продовження у наступних відео. Далі буде.